Наслідниками НКВД і КГБ, і, будь ласка, самі маєте робити висновок. Я ще раз кажу, поки я ще маю говорити, бо тому що, як ви розумієте, я за свої слова відповідаю. Я казав, що я буду відповідати за свої слова, я відповідаю. Я просто хотів звернути увагу, що це Киреївщина, яка називається зараз. Пам'ятаєте, який був клоун суддя Киреєв, за яким зараз розшук подали? Вона зробила сьогодні дуже велику шкоду для України і зганьбив один такий от чудак, зганьбив всю Україну на цілий світ. Ви уявіть собі, наскільки зараз ми впадемо в рейтингах. Я не говорю про інституційну привабливість, а просто у рейтингах по свободі слова через одне нерозумне рішення. Я піду в тюрму, нічого, звичайно, мені, я не знаю, що за Суляні скажу.
Все, дякую.
Але я вам скажу, Міша, не перебивай мене, Міша, не перебивай, ти не маєш того статусу, будь ласка. Я ще раз вам всім кажу, шановні, я дійсно закликаю всіх повірити мені, як військовому кореспонденту, що на Сході триває громадянська братовбивча війна. Не вірите мені, послухайте папу Бенедикта, який минулого тижня заявив про те, що це громадянська війна. І одягайте наручники, я говорю, що це громадянська війна і що це братовбивство. Не вірите мені про те, що там майже немає російської армії.